А наступний запрошується Віктор Пашинський, лікар-ендоскопіст лікувально-діагностичного центру «Gastroclinic», Вінниця, Україна.
Доброго дня ще раз, друзі. Сьогодні ми вже спілкувалися на тему pH-імпедансометрії, спілкувалися з Світланою Борисівною Ласюк, яка вже нам демонструвала навіть клінічні кейси використання цієї методики в діагностиці ГЕРХ. Але в своїй доповіді я хочу ще трошечки глибше взяти тему манометрії, яка також може використовуватися для діагностики ГЕРХу, а також трошки взагалі подивимося про те, для чого ми можемо використовувати манометрію. Я думаю, що ми не будемо особливо акцентувати увагу на pH-імпедансометрії. В цілому ми нагадаємо, да, що цей метод допомагає нам оцінити наявність рідкого або газового рефлюксу, незалежно від його pH, шляхом вимірювання супротиву, тобто імпедансу, між розташованими на зонді електродами. Так виглядає у нас набор для виконання pH-імпедансометрії. Тут ви можете звернути увагу, що в нас є розчини для приготування, тобто вони мають різний pH, і ми можемо калібрувати таким чином наш датчик для виконання pH-імпедансометрії. Таким чином виглядає рекордер, який записує цілодобово, тому що це добова pH-імпедансометрія, записує всі дані. На цьому датчику ми бачимо, що є декілька клавіш: перша, друга, третя, також клавіша, коли ми, пацієнт їсть, клавіша, коли пацієнт лежить, стоїть, і коли пацієнт запрограмовано обирає певну клавішу. Що це значить? Отже, перша клавіша – це ті симптоми, які пацієнт е, проявляє найчастіше. Тобто, якщо ми говоримо про діагностику ГЕРХ, мабуть, найчастіше, да, це симптоми печії. Отже, коли пацієнт відчуває печію, він нажимає на першу клавішу, і в нас фіксуються симптоми печії. Чому це важливо? Тому що для нас мало просто розуміти на самому да, графіку імпедансу чи pH, ну щось там піднялося. Нас цікавить, чи є зв'язок симптому і того, що ми бачимо на датчику. Інакше це сенсу немає. Саме для цього пацієнта ми просимо, що ви, будь ласка, відмічайте, коли ви маєте симптоми. Це важливо. Е, також важливо, щоб пацієнт відмічав, коли він лежить, а коли він стоїть. Це також дуже важливо, тому що пацієнт, коли йде спати, тільки тоді ми можемо визначати такий показник, як M N B I, тобто Mean Nocturnal Baseline Impedance, який дуже важливий для діагностики ГЕРХу.
<clears throat> Отже, покази до pH-імпедансометрії – це симптоми герху на тлі прийому антисекреторних препаратів. Це позастравохідні та типові прояви герху, це функціональна недостатність кардії, планування антирефлюксних операцій, це мікрофон працює, супер. Пацієнтам з підозрою на гіпо- та анацидні стани як наслідок атрофічного гастриту та оперативних втручань. Про це говорила Світлана Борисівна, я думаю, немає сенсу а, дуже зупинятися. Для ендоскопістів ми, да, функціональна недостатність кардії не є ендоскопічним діагнозом. Дослідити можна виключно з допомогою функціональних методів, як pH-імпедансометрія. Е, по даним І С Г І ми не можемо використовувати функціональну недостатність кардії. Такого діагнозу ендоскопічно не існує. Ну, така от річ. Так само, як вони не виділяють рефлюкс-езофагіт. Це я не знаю, чи ви знаєте, чи ні, вони не виділяють рефлюкс-езофагіт звичайний, просто якась гіперемія нижньої третини стравоходу. Ні, він може бути або ерозивним, або неерозивним. Точніше, тільки ерозивним. Все, забули. Тільки ерозивним. Е, чому для нас важливо розуміти і виконувати pH-імпедансометрію, і чому для нас важливо виконувати манометрію? Тому що існує в нас консенсус, да, I C A R U S, який в нас був створений для того, щоб розуміти, коли саме виконувати операції при, да, для усунення, тобто антирефлюксну хірургію. І от цими от рекомендаціями ми керуємось, коли ми беремо, да, до уваги pH-імпедансометрію або манометрію. В цьому консенсусі чітко було вказано, як, що, де і коли. Ви можете ознайомитися. Він був у дев'ятнадцятому році, перед цим був у п'ятнадцятому році. Тобто цих, в принципі, консенсусів існує багато, і, і там можна дійсно почитати і м, здивуватися, як часто у нас виконують м, фундоплікації тоді, коли їх не потрібно виконувати. Ну, аж взагалі. Ну, от така от ситуація виникає. Тому е, ви бачите, що виконання манометрії є обов'язковим для пацієнтів, що планують хірургічне лікування герху. А також рекомендовано виконання pH-імпедансу моніторингу у випадку неерозивної рефлюксної хвороби та стравоході Баррета без езофагіту. Супер. А протипокази до проведення pH-імпедансометрії – це пухлини стравоходу та шлунку, рубцеві структури, стравохідні дивертикули та варикозне розширення вен стравоходу. Підготовка пацієнту. Дослідження проводиться наче останній прийом не пізніше, ніж за три години до проведення обстеження. Чому? Тому що ми будемо застосовувати зонд, і пацієнт може просто виблювати той зонд. І весь вміст, що він з'їв. За потреби відміна антисекреторних препаратів за сорок вісім годин до запланованого до обстеження. Оце дуже такий ем, цікавий нюанс, оскільки І П П ми можемо відміняти, а можемо не відміняти. В залежності від того, ми маємо вказувати, пацієнт приймає І П П чи не приймає, тому що Ліонським консенсусом так само було вже передбачено ем, зміни на pH-імпедансометрії для діагностики і підтвердження ГЕРХ як на І П П, так і без. Тому це треба просто вказувати і не обов'язково зараз відміняти їх. Просто достатньо вказувати, і будемо вже ми е, якби базувати наш діагноз на тому, є І П П в, якби, в рутині пацієнта чи немає.
Етапи проведення імпедансометрії. Обстеження триває двадцять чотири години. Да? Це добове обстеження. Чому? Тому що для нас дуже важливий є показник M N B I, тобто показник того, як, що відбувається з імпедансом в ночний час. Це для нас вкрай важливо, тому дійсно обстеження триває двадцять чотири години. Дуже важливий нюанс – це правильне калібрування пристрою. Не відкалібруємо правильно, не будемо отримувати правильні дані. І також дуже важливо є постановка зонду. Ми маємо поставити зонд так, аби датчики, які сприймають, да, ці закиди, імпеданс та кислотність перебували на правильних позиціях у стравоході та в шлунку. Зазвичай кислотність у нас мають два датчика, один знаходиться нижче нижнього стравохідного сфінктеру, інший вище. І от нам потрібно при тому, коли ми ставимо, відбувається постановка зонду, так відкоригувати, щоб один був нижче, другий вище. Ми бачимо різницю pH, якщо пацієнт не приймає І П П. Коли пацієнт приймає І П П, це трошечки важче стає. І тоді до нас приходить на допомогу те, що є зонди, такі, які мають манометричні властивості. Тобто вони можуть сприймати, коли в нас йде скорочення нижнього стравохідного сфінктеру, і тоді ми можемо трошечки краще його локалізувати. Під, підкреслю, що це найважливіше. Якщо в нас пацієнт ізначально був неправильно поставлений зонд, все обстеження просто коту під хвост. І ніякого результату від того не буде. Ну і обов'язково є оце інформування пацієнта про призначення цих кожних із кнопочок. Да? Наприклад, тут у нас буде перший симптом – це печія, другий симптом у нас буде покашлювання, третій симптом у нас буде щось в нього там в горлі деренчить. От приходить пацієнт і каже, у мене в горлі деренчить. От деренчить кожен день, там два рази, п'ять разів в день. Чудово, ми це відмітимо як симптом. І нехай ми зрозуміємо, що в нього в горлі деренчить. Е, і так само, я ж кажу, ми відмічаємо, коли пацієнт їсть і коли пацієнт е, займає горизонтальне положення, коли вертикальне. Вся ця інформація пацієнту надається у такому друкованому вигляді. Тобто ми пишемо перший симптом, другий симптом, третій, все це йому надається, йому все абсолютно надається. Він не ходить в душ, теж важливо сказати, тому що деякі пацієнти такі сидять вдома, так, а я можу йти в душ чи не можу? Не можу. Пацієнт не йде в душ, але може спокійно спати, може йти спати, ніяких питань немає. А, так виглядає в нас налаштування самого цього пристрою. Ви бачите тут якраз оці button один, да, heartburn, button два регургітація, button три кашель. Тобто ми можемо абсолютно настраювати. Які є варіанти? Ми можемо select зразу. Тобто абсолютно всі симптоми можемо їх поставити на будь-яку клавішу. Тобто програмне забезпечення дає нам абсолютну можливість налаштовувати все, що ми захочемо. Так виглядає саме це програмне забезпечення. Що отримаємо по факту? Ми отримаємо, знову ж таки, Оксана Борисівна розповідала сьогодні, тривалість закислення дистальної частини стравоходу, тобто A E, тобто Acid Exposure Time. Наскільки тривалий відсоток часу ми маємо підвищення pH у стравоході, оце якраз є Acid Exposure Time.
Також кількість та тривалість кислих рефлюксів, кислотопродукуючу здатність шлунку з допомогою імпедансометричних датчиків ми отримуємо наступні речі. Це диференціювання типу рефлюксів між слабокислим та слаболужним, їх структуру, рідину або газову та значення нічного базового імпедансу. Оцінка результатів за Ліонським консенсусом. Ви можете, я думаю, що в принципі тут немає нічого нового для вас, ми можемо тут все це оцінити і е, із нюансів, що без терапії, да, і на терапії, те, про що ми з вами говорили. Залежно від того, пацієнт приймає е, І П П чи не приймає, ми можемо це оцінювати. А тут ви бачите варіант, як ми вже працюємо з самою програмою, де регургітація, ви можете бачити, тобто це щоденник пацієнта, на якому ми можемо оцінити, що саме з пацієнтом відбувалося в той чи інший час. Наприклад, да, тут був кашель, тут був прийом їжі, тут була регургітація. Ми бачимо чіткий час, і ми можемо по цьому графіку дійсно зрозуміти, чи пов'язані ці симптоми з герхом, чи не пов'язані. Тобто у нас такі показники S I, S A P, тобто Symptom Probability, чи дійсно пов'язаний те відчуття, яке відчуває пацієнт, із тим, що дійсно відбувається в нього в організмі. Тому що, знову ж таки, Світлана Борисівна розповідала про функціональну печію, про інші речі, і саме на, на основі цього ми будемо диференціювати, чи дійсно це пов'язано з герхом, чи ні. Тут є приклади для вас. Ми можемо побачити, да, як у нас змінюється pH у стравоході. Ми бачимо зміни по датчиках імпедансу. Тобто тут ми бачимо, да, у нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість датчиків імпедансу і два датчики pH. Один знаходиться prox L E S, тобто нижній стравохідний сфінктер, і нижче нижнього стравохідного сфінктеру. Вищий на п'ять сантиметрів, нижчий на десять сантиметрів. А, до речі, сама програма одразу нам допомагає в оцінці результатів. Вона може нам, якщо все правильно було виставлено, надати оцінку, з, яка, в принципі, по шкалі Демейстер, по іншим шкалам, і вирахувати час закислення стравоходу, тобто A E time, S I, S A P, тобто це ті симптоми, які для нас важливі. Якщо ми зглянемо на от сюди, для нас вони дуже важливі, да? Тому що нам Ліонський консенсус що дає? У нас є Acid Exposure Time, тобто час закислення, у нас є Mean Nocturnal Baseline Index, тобто M N B I, тобто все це у нас вказано е, в Ліонському консенсусі, тобто це важливо, інакше воно б тут не було. Тому це ще раз підкреслює важливість проведення pH-імпедансометрії. Це приклад того, яким чином нам сама програма дає заключення в кінці самого обстеження. Ми можемо отримати знову ж таки ці результати. Індекс Acid Exposure Time, значить, у нас він більше шести відсотків. Ми бачимо кількість рефлюксів. Я не став зупинятися на тому, яка має бути кількість рефлюксів. Світлана Борисівна про це розповідала, що їх має бути на більше вісімдесяти. Ми бачимо Symptom Association Probability, він має бути більше дев'яноста. І у пацієнта оцього, якого я забув, до речі, <clears throat> прізвище, ім'я закреслити, ми можемо бачити якраз те, що в нас були у цього пацієнта ознаки ГЕРХу, які пов'язані з її симптомами. Оскільки S A P і індекс S I, вони вище тих граничних норм, тобто вище дев'яноста, що говорить нам про те, що так, дійсно, в неї її симптоми були пов'язані з ГЕРХом. Декілька слів про манометрію в діагностиці ГЕРХ. Отже, манометрія оцінює моторну функцію стравоходу та тонусу нижнього стравохідного сфінктеру. На сьогодні в Україні у нас в Інституті гастроентерології у Дніпрі колеги наші вже проводять манометрію, проводять її успішно. Вони до цього її проводили, зараз у них з'явився новий пристрій від компанії Diversitech, який дає їм чудові можливості для діагностики ахалазії, а також для діагностики ГЕРХ. Але зараз зупинимося на діагностиці ГЕРХ. Отже, ми можемо оцінити функцію нижнього стравохідного сфінктеру, можемо виявити моторні порушення, які можуть бути причиною ГЕРХ, а також допомагає нам визначити ступінь порушення моторики стравоходу для обґрунтування лікувальної тактики. Показання до манометрії – це оцінка функції нижнього стравохідного сфінктеру перед антирефлюксною терапією. Тобто те, про що ми говорили, що ми маємо обов'язково робити манометрію та pH-імпедансометрію перед тим, як призначати пацієнту фундоплікацію за Ніссеном. Тобто, ну, має бути у тому логіка. І от саме ця логіка прописана в цих е, рекомендаціях, у цих консенсусах. Також, які можуть бути показання, це виявлення моторних порушень стравоходу та дослідження пацієнтів із суперечливими клінічними даними у поєднанні з pH-імпедансометрією, для того, аби зрозуміти, є у пацієнта ГЕРХ чи немає. Можемо говорити, що у нього ГЕРХ, або це якась функціональна печія, або щось інше. Взаємозв'язок з pH-імпедансометрією. Манометрія доповнення до pH-імпедансометрії для комплексної оцінки функціонального стану стравоходу, а також дозволяє уточнити нам причини рефлюксу та відкоригувати м, лікування. Висновки. Манометрія обов'язково перед антирефлюксними операціями та забезпечити точну діагностику моторних порушень стравоходу. Це є ключовим діагно... є ключовим інструментом у комбінації з pH-імпедансометрією для е, діагностики. Отже, основні положення консенсусу цього I C R S щодо манометрії перед антирефлюксною хірургією. Обов'язковість манометрії. Значить, вона, манометрія є стандартом передопераційного обстеження. Тобто не можна робити просто фундоплікацію перед тим, не провевши манометрію. Це буде вже неправильно. Виявлення моторних порушень. Манометрія допомагає виявити такі розлади, як ахалазія, гіпертонус нижнього стравохідного сфінктеру та інші моторні дисфункції, які можуть вплинути на вибір хірургічної техніки та прогноз післяопераційного періоду. Ми зараз трошки поспілкуємося про класифікацію по Чикаго.
яку ми можемо після манометрії вже сказати, яка саме класифікація тих чи інших порушень по, по Чикаго. Зараз ми про це поговоримо. Та підбір оптимальної хірургічної тактики. О, це чудовий слайд. Ми бачимо тут, яким чином, да, у нас лікарі, які проводять манометрію, можуть бачити те, що відбувається у нас в стравоході. А в нас на датчику при манометрії може бути різна кількість, на зонді для манометрії може бути різна кількість датчиків, і ми можемо бачити, як правильно датчики мають стояти. Да? Тобто одні мають фаринкс, верхній стравохідний сфінктер, тіло стравоходу, нижній стравохідний сфінктер, шлунок. І ми бачимо більш таким гарячим, да, червоним відмічається це скорочення. Тобто таким чином лікарі, які проводять манометрію, бачать у нас те, що відбувається в стравоході. Пацієнт робить ковток, скорочується нижній стравохідний сфінктер, і далі відповідь на це скорочується далі. Тобто нижній стравохідний сфінктер дає нам що поштовх для того, аби далі все скорочилось. І от таким чином це має виглядати в нормі. А під час самої манометрії процес обстеження триває десь приблизно, ну, тридцять хвилин. При цьому пацієнт виконує е, те, що просить його лікар. Це можуть бути ковтки з періодичністю в тридцять секунд, це можуть бути швидкі ковтки, тобто пацієнт робить ковток за ковтком. Пацієнт, окрім звичайної рідини, може ковтати рідину, яка володіє більшою в'язкістю, для того, аби оцінити, яким чином справляється в нас стравохід з тою чи іншою рідиною, з тою чи іншою швидкістю, коли пацієнт це проковтує на манометрії. Отже, основне, да, в принципі, ми звикли до того, що манометрію ми все ж використовуємо більше про ахалазіях, але pH, імпедансометрія і манометрія, в цілому, мені здається, це методи, які одне одного доповнюють. Але в розрізі манометрії при ахалазії ми маємо розуміти, що вона є золотим стандартом для діагностики ахалазії стравоходу. Без неї нам буде важко з вами зрозуміти, дійсно, по класифікації Чикаго туди чи туди віднести ті чи інші спастичні ці порушення у стравоході. Саме для цього нам допомагає нам манометрія. Вона дозволяє визначити порушення розслаблення нижнього стравохідного сфінктеру і моторику в цілому тіла стравоходу. Отже, типи ахалазії за чикагською класифікацією. Тип один – це відсутність перистальтики та розслаблення нижнього стравохідного сфінктеру. Тип два – відсутність перистальтики з панезофагеальною компресією. Тип три – спастичні скорочення тіла стравоходу. Для чого нам це потрібно? Для того, аби розуміти, яку нам вибрати тактику далі у пацієнтів цими захворюваннями. Чи це може бути пневмодилатація, чи це може бути ПОЕМ, чи це може бути операція Геллера, чи, можливо, нам потрібно взагалі вибрати медикаментозне лікування. Саме для цього і нам потрібно розуміти типи ахалазії за чикагською класифікацією.
Переваги манометрії дозволяє диференціювати ахалазію від інших моторних розладів, наприклад, гіпертонусу нижньостравохідного сфінктеру чи езофагоспазму, та допомагає обрати оптимальний метод лікування – пневмодилатація, ПОЕМ чи міотомія. Я не став особливо зупинятися на тому, які нам операції вибирати. Я думаю, що в залі А ми про це говорили, проводили наші колеги операції, такі як ПОЕМ. Я думаю, що про це говорилося. Просто хочу донести таку думку, що це важливо виконувати, і чиказька класифікація використовується по всьому світу. І тому нам також варто залучатися до цього. Дякую за увагу.